Я Аделі Пожемон Понте, і це Україна. Останні новини. Сьогодні ми занурюємося в кампанію помсти Дональда Трампа проти співробітників Ц Р У, а також у нові та майбутні санкції проти Росії, оскільки тиск продовжує зростати після вторгнення дронів у повітряний простір Польщі. Сьогодні п'ятниця, дванадцяте вересня, три роки і двісті два дні з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні зі мною Дом Ніколс, заступник редактора з питань оборони.
Отже, продовжимо з головною історією тижня. Дійсно, це вторгнення дрона в Польщу та реакція звідти, що, як я сказав учора, є справжнім зв'язком між військовим і політичним, тому ми на цьому зосереджуємося. Реакція європейських країн на атаку у вівторок триває. Отже, вчора ввечері польські чиновники надали оновлену інформацію про це вторгнення дрона. Міністерство внутрішніх справ Польщі повідомило, що на сході та півночі Польщі було знайдено сімнадцять дронів. Операції повітряного руху на сході Польщі вздовж кордонів з Україною та Білоруссю будуть обмежені до дев'ятого грудня. Це, по суті, тонка смужка землі, якщо хочете. Я не зовсім впевнений, наскільки вона глибока. Я просто бачив це на карті, яка не мала легенди або вказівника на північ. Боже, хто це зібрав? У будь-якому разі це тонка смужка землі вздовж кордону, який Польща має з Білоруссю, що тягнеться до кордону, який Польща має з Україною. Там будуть обмеження для цивільних рейсів, спеціальний доступ для військових рейсів, різні обмеження вдень і вночі, тощо, тощо. Але підвищена реакція на те, що сталося тієї ночі. Також сорок тисяч польських військових будуть висунуті до кордону з Білоруссю. Це частково через підвищену напруженість. Я уявляю, що вони матимуть багато засобів протидії дронам з собою, але також через майбутні спільні військові навчання Росії та Білорусі «Захід двадцять двадцять п'ять», які починаються сьогодні. А тепер Інститут вивчення війни також повідомляє, що міністр оборони Латвії Андріс Спрудс каже, що Латвія закриє свій повітряний простір уздовж східного кордону з Білоруссю та Росією щонайменше до вісімнадцятого вересня. А також учора Міністерство оборони Німеччини заявило, що подвоїть кількість винищувачів «Єврофайтер», які воно наразі розгортає для захисту повітряного простору Польщі. Я маю на увазі, вони подвоюють з двох до чотирьох, тож, знаєте, чотири е, Єврофайтер все ще добре, але це невелике збільшення. Але в будь-якому разі з двох до чотирьох німецьких Єврофайтер тепер будуть розгорнуті в Польщі. Німеччина також збирається продовжити розгортання ескадрильї швидкого реагування на авіабазі Лага, яка займається польськими місіями протиповітряної оборони. Це було продовжено до кінця року, до тридцять першого грудня. Нідерланди відправлять системи протиповітряної оборони, артилерію та триста військових. А Чехія відправить три вертольоти Мі сто сімдесят один Ес Аш і сто солдатів. Цей літак фактично є сучасним хіпом Мі вісім Хіп.
Сталвард був оновлений, Мі сімнадцять сто сімдесят один Ес, це, це інший варіант, але великий літак для перевезення військ. Швеція відправляє те, що вони називають терміновою відправкою додаткової допомоги до Польщі, включаючи системи протиповітряної оборони та літаки. Це повідомляє міністр оборони Польщі. А Франція збирається розгорнути три винищувачі для допомоги в захисті польського повітряного простору, як нам повідомили. Тепер Росія закликала Польщу відкрити свій кордон з Білоруссю. Це було закрито кілька днів тому. Білорусь назвала закриття руйнівним і попередила про наслідки. Це було закрито напередодні військових навчань «Захід дві тисячі двадцять п'ять». Я не впевнений у точній послідовності, чи було це оголошено до вторгнення, чи після. І вони кажуть «Захід», але це все регресує по суті. Ми повертаємося до залізних завіс і подібних речей. Тепер пов'язано, але не очевидно безпосередньо в результаті вторгнення, Чеська армія або Чеська Республіка оголосила, що армія збирається купити сорок чотири танки варіанту «Леопард два А вісім». Закупівля почнеться у дві тисячі двадцять восьмому році. Вони мають опцію на ще дванадцять. І також сьогодні оголошено, що британський уряд запровадив сто нових санкцій проти Росії, щоб спробувати збільшити тиск на Путіна. Ці, очевидно, будуть націлені на кораблі, що перевозять нафту, так званий тіньовий флот, а також на компанії та осіб, які постачають електроніку, хімікати та вибухівку для зброї. Британці кажуть, що це є відповіддю на російську агресію після того, як, цитую, безрозсудні російські авіаудари вразили будівлю Кабінету міністрів у Києві та ці атаки дронів. Але є більше про санкції від Аделі трохи пізніше. Тепер на місці в Україні, знову ж таки, не дуже багато. Та ж доповідь, як я казав протягом місяців, небагато руху. Був деякий російський рух на захід від району, де межують Донецька та Запорізька області, але, знаєте, не дуже багато насправді. Я згадую це, тому що коли я кажу, що не було руху, я отримую педантів і тролів, які не завжди взаємовиключні, кажучи, о, ви сказали, що не було руху. Ну, я можу підтвердити, що вони перемістилися на двісті метрів. У будь-якому разі трохи руху на захід. Учора сорок дронів, запущених Росією по Україні, тридцять три збито, але інші сім прорвалися. Шестеро людей загинули по всій країні, переважно в Сумах, на півночі країни. Минулої ночі в Росії повідомлялося про масову хвилю українських дронів, які вразили різні частини країни. Українські дрони вразили судно в порту Приморську Росії, що спричинило пожежу. Тепер російські державні ЗМІ повідомили, що сили П П О збили щонайменше тридцять українських дронів і що пожежу на судні в порту Приморськ було загашено. Я думаю, це означає, що на судні була пожежа, а не те, що вони відкрили вогонь по судну, розумієте? Ви ніколи не знаєте, напевно, якщо чесно. Вони сказали, що немає загрози затоплення або розливу нафтопродуктів. І якщо вони в це вірять, то я маю автомобіль, щоб їм продати. Тепер Umbra Intelligence, глобальна фірма з управління морськими ризиками, каже, що це був перший відомий удар дрона по порту Приморськ. Одночасно відбулася ширша атака Б П Л А. Просто на південь у районі Усть-Луга, тобто ця частина Балтійського моря. Отже, у нас є порт Приморськ, і він тягнеться на південний схід приблизно на шістдесят або сімдесят інших кілометрів до Санкт-Петербурга, а потім повертає на південь і знову прямує на захід. Отже, це прямо у верхньому куті Балтійського моря. Отже, у вас є Приморськ на півночі та Усть-Луга.
Приблизно п'ятдесят кілометрів на південь через море, але насправді це дуже близько, бо там залишилося небагато води. Тож у тій самій атаці ми думаємо, що термінал порту Усть-Луга був уражений приблизно п'ятдесят кілометрів на південь. Тепер джерело в Ес Бе У Службі безпеки України в розмові з Київ Індепендент сказало, що Приморськ на півночі слугує ключовим вузлом для тіньового флоту Росії. І джерело повідомило, що після удару дрона серед суден і на насосній станції виникло багато пожеж, що змусило призупинити відправлення нафти. Це джерело сказало, що дрони Ес Бе У також вразили три нафтові насосні станції, які є частиною трубопроводу, що транспортує сиру нафту до терміналу в Усть-Лузі, як я вже казав, за п'ятдесят кілометрів на південь. Отже, Російське міністерство оборони заявило, що по всій країні було збито двісті двадцять один український дрон. Жителі Ленінградської області, що, ймовірно, більш, трохи більш реалістично дивитися на каналах Телеграм, сказали, що атака в цьому регіоні була однією з наймасштабніших атак на регіон з початку повномасштабної війни. І так, Росія або у формі регіонального губернатора Олександра Дріженка заявила, що тридцять дронів було збито в Ленінградській області. Але загроза дронів у регіоні спричинила короткочасне закриття аеропорту Волхово в Санкт-Петербурзі. Тепер я просто зверну вашу увагу на цікаву історію, яку підготував Мемфіс Баркер, наш старший закордонний кореспондент у сьогоднішній газеті. Ми додамо посилання в примітки до епізоду. Він каже, що кампанія Дональда Трампа, так звана помста проти співробітників Ц Р У, засліплює США щодо загрози з боку Росії. Попередили кілька колишніх офіцерів розвідки, спілкуючись з Мемфісом. Отже, адміністрація президента публічно анулювала допуски до секретної інформації десятків посадовців, багато з яких брали участь у підготовці оцінки дві тисячі сімнадцятого року, що Росія втручалася у президентські вибори на користь пана Трампа. Мемфіс продовжує рішення опублікувати список з тридцяти семи нинішніх і колишніх професіоналів розвідки, які нібито зрадили свою присягу Конституції, використовуючи розвідку, за словами адміністрації, для партійних цілей, залишило багатьох людей у страху і змусило озиратися через плече, як нам повідомляють. Тепер ця чистка серед розвідників означає, що ті, хто залишився, більш імовірно будуть пом'якшувати звіти про Росію, каже Мемфіс, або просити переведення на менш політично чутливі теми, або, можливо, уникати ризикованих операцій у Москві чи в інших місцях. Є четверо колишніх розвідників, які говорять з The Telegraph. Нам кажуть, що всередині штаб-квартири Ц Р У в Ленглі, штат Вірджинія, утворилася атмосфера недовіри та обережності, і The Telegraph чує, що сотні офіцерів подали у відставку або вийшли на дострокову пенсію після DOGE, це департамент ефективності уряду, задум Ілона Маска, пропозиція DOGE, щоб викупити контракти для федеральних працівників. Мені кажуть, що їм пропонують пакети, які забезпечать їх до кінця року, а потім вони йдуть. Нам сказали, що приблизно третина з трьохсот працівників з розвідувального агентства Державного департаменту, Бюро розвідки та досліджень також залишили уряд. Ми додамо посилання, як я сказав, у примітках до епізоду. Але це співзвучно з тим, що я чув від різних людей у сфері безпеки в С Ш А на даний момент.
Я чую, що багато людей йдуть, особливо з цими викупами дог, але ті, хто йдуть, це старша когорта, остання хвиля, якщо хочете, воїнів холодної війни, ті, у кого залишилося менше десяти років до кінця кар'єри, щось таке. Тепер ви можете сказати, ну, це добре, ми отримаємо, отримаємо нову кров. Це, знаєте, можливість для підвищення і так далі, і так далі. Але просто подумайте про втрату досвіду, особливо коли конфронтація між державами, на якій такі люди колись набували досвіду, знову в моді. В моді, якщо не в доге. Мені кажуть, що в усій екосистемі багато нестабільності. Я чую від багатьох людей, що Піт Хегсет відсутній як державний секретар, він там для фотосесії, робить підтягування і все таке, працює на публіку. Але я чую, що це Елбрідж Колбі, хто фактично керує щоденними справами, заступник секретаря з питань політики війни. Раніше він був заступником секретаря оборони, але це, очевидно, це дає більше зосередженості, як нам кажуть, якщо назвати це Міністерством війни. У будь-якому випадку в цій ролі він є головним радником Піта Гегсета з питань оборони та зовнішньої політики. Але мені сказали, що він ніби керує справами з... Ну, натяк був на те, що менше нагляду з паном Колбі. У будь-якому разі, загальна е, картина, яку мені описують з різних джерел, це чистий хаос у Пентагоні та в ширшій системі оборони та безпеки. І я просто не бачу, як це може бути хорошою новиною навіть в ім'я ефективності. І якщо хтось хоче оцінити цю ефективність, давайте це зробимо, але я не бачу, як це може бути хорошою річчю. У будь-якому разі, це все на сьогодні, Едлі.
Дякую, Дом. Отже, я також продовжу говорити про наслідки вторгнення дрона в повітряний простір Польщі на початку цього тижня, зосереджуючись переважно на санкціях. Отже, Зеленський сказав, що найкращою відповіддю Є С був би потужний дев'ятнадцятий пакет санкцій. Це те, що вже готується з минулого місяця. Це було оголошено Каєю Каллас з Є С у серпні. Пріоритети цих санкцій включають банківський сектор Росії, банки в третіх країнах, які продовжують торгівлю з Росією, та інфраструктуру тіньового флоту, що фінансує військовий бюджет Росії. Додаткові заходи, які також розглядаються, включатимуть заборону на експорт товарів і хімікатів, що використовуються у військовій промисловості Росії, а також торговельні обмеження для іноземних постачальників, включаючи китайські компанії, і візові обмеження для портів, що обробляють санкціоновані тіньові судна. Вперше Є С, як повідомляється, розглядає можливість запровадження санкцій проти Казахстану, щоб заблокувати постачання певних матеріалів, які використовуються у виробництві російської зброї.
Політико повідомляє, що минулого тижня відбувся шквал дипломатичних візитів, під час яких високопосадовці з обох сторін Атлантики зустрічалися для обговорення нових фінансових обмежень і планів щодо припинення постачання російської нафти та газу. Це буде окремо від дев'ятнадцятого пакету санкцій від Є С. Також була відправлена високопоставлена технічна команда Є С до Вашингтона для опрацювання деталей цього іншого раунду пропозицій. Загальне відчуття полягає в тому, що тепер, коли Трамп, здається, усвідомив, що Путін не хоче закінчити війну в Україні і що він не з'явиться на зустріч із Зеленським, незважаючи на численні запити від української сторони, його потрібно змусити сісти за стіл переговорів. Але як це здійснити? Переговорники приватно кажуть, що найефективніша дія, яку потрібно вжити, а це партнерство з американцями. Але як примирити ці два підходи? Адміністрація Трампа, з одного боку, віддає перевагу використанню торгових інструментів, таких як тарифи, щоб виснажити військовий бюджет Кремля, тоді як Є С наполягає на більш формальних санкціях проти бізнесів та фінансових установ, які мають справу з Москвою. Президент Є С сказав посадовцям Є С цього тижня, що він хоче запровадити стовідсоткове мито на Індію та Китай за купівлю російської енергії за умови, що Брюссель зробить те саме. Але це економічна та політична неможливість для Є С, тому що це суперечить основному принципу Є С. Особливо після того, як президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн знову висловила свою опозицію до тарифів. Вона наполягала, що тарифи – це податки на внутрішні споживачів. Водночас Європа також дуже близька до великої торговельної угоди з Росією, і Політико описує це як дипломатичне самопошкодження. Президент С Ш А також закликав Європу припинити купувати російські викопні палива. Це йде рука об руку з очевидними економічними перевагами та можливостями для С Ш А. Міністр енергетики Кріс Райт прибув до Брюсселя на зустрічі в четвер, де він сподівався закріпити деталі угоди між Трампом і фон дер Ляєн для того, щоб Є С купив додатково сімсот п'ятдесят мільярдів доларів американського газу, нафти та ядерного пального. Наприкінці прес-конференції його колега з Є С, комісар з питань енергетики Дан Йоргенсен, заявив, що має намір прискорити зобов'язання блоку припинити всі імпорти російського природного газу до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Це ще далеко. Інші новини з кінця цього тижня. Багато важливих людей займаються важливими справами в Києві. Вчора Кіт Келлог, спеціальний посланець С Ш А до Росії та України, здійснив несподіваний візит до Києва, де зустрівся із Зеленським. Вони обговорили додаткове озброєння для України та економічний тиск на Росію. Частина розмов стосувалася розширення ініціативи PURL для фінансування виробництва та закупівлі систем Patriot, а також двосторонніх угод щодо дронів і зброї, які Україна запропонувала С Ш А. Отже, нагадуємо, що ініціатива PURL – це система, за якою європейські країни купуватимуть американську зброю, включаючи Patriot, і передаватимуть її Україні.
І це відбувається через пріоритетний список вимог України від НАТО, отже, механізм PURL, який координує фінансування найнагальніших потреб Києва на полі бою. Формальні результати розмови з Келлогом не були одразу зрозумілі, але Зеленський знову попросив зустрітися з Путіним, сказавши Келлогу, що тристоронній формат переговорів на рівні лідерів був би найефективнішим. Ще один з цих важливих візитів – президент Фінляндії Олександр Стубб, який також прибув учора до української столиці, щоб обговорити співпрацю в сфері безпеки та санкцій проти Росії. Поки що з цієї зустрічі не вийшло жодних великих заголовків. Зеленський написав у соціальних мережах, що вони мали змістовну дискусію з широкого кола питань, тож важко бути більш невизначеним. Цікаво, що на прес-конференції після цієї зустрічі з президентом Фінляндії Стуббом Зеленський порівняв вторгнення дронів у Польщу з тим, що сталося в Криму. Він сказав, найстрашніше те, що ця атака психологічно нагадує Крим. Зараз це технологічна війна. Це не лише про людей у зелених уніформах. Сьогодні ту ж роль на польській території виконували російські дрони. Найнебезпечніше, коли, наприклад, США, як це було в Криму, або деякі інші партнери надсилають сигнали, що головне – не провокувати війну. Івет Купер, яка стала новим міністром закордонних справ Великої Британії після минулотижневих перестановок, вчора відвідала Київ. Це була її перша поїздка як міністра закордонних справ. Вона оголосила про сто сорок два мільйони фунтів стерлінгів допомоги від Великої Британії, щоб підтримати Україну протягом зими та наступного року. сто мільйонів фунтів забезпечать підтримку для допомоги цивільним у прифронтових громадах. Це включатиме ремонт критичних систем водопостачання та опалення, щоб підтримати засоби до існування та робочі місця і зміцнити стійкість України. Ще сорок два мільйони фунтів допоможуть здійснити важливі ремонти електричної мережі та забезпечити критичний захист газової та енергетичної інфраструктури. Уряд Великої Британії також запровадив сто нових санкцій, спрямованих на зменшення доходів Росії та її військових постачань. Це включає тіньовий флот, а також електронні компанії. Ці санкції були накладені на сімдесят додаткових суден і на тридцять організацій та й осіб, які підтримують військову машину Росії. Санкції також були накладені на компанію, що базується в Китаї, співвласники якої є росіянами, і на іншу компанію, що базується в Туреччині, та її генерального директора, громадянина Азербайджану Шанлика Шукурова. І нарешті, останній важливий візит цього тижня – це наш власний принц Гаррі, який прибув в Україну вчора. Його запросила Ольга Руднєва, вона є засновницею та генеральним директором Центру травм суперлюдей в Україні. Він приїхав з командою з його фонду «Ігор Нескорених». Його заснував герцог Сассекський у дві тисячі чотирнадцятому році для змагань поранених ветеранів у спортивних заходах, і вони представлять нові ініціативи для підтримки реабілітації поранених. Щоб дати вам уявлення про масштаб, і ми поговоримо про це детальніше в подкасті дуже скоро, кількість українців, які отримали інвалідність з початку війни, досягла трьохсот тисяч. Це згідно з доповіддю, опублікованою Європейським форумом з питань інвалідності.
І оцінювані числа українських ампутантів дуже різняться, але загально прийнята середня цифра становить близько сорока тисяч. Принц Гаррі сказав, що пам'ятає прийом української команди, який вона отримала на іграх у Гаазі два роки тому, сказавши, це було вражаюче. Кожен з учасників пройшов шлях, щоб потрапити на ці ігри, але ніхто з інших країн-учасниць не повертався на війну. Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті w w w dot telegraph dot co dot u k slash Ukraine the latest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepod at telegraph dot co dot U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Глівко з Saint James's Foreign Policy Group.